Привіт мудрим небайдужим. 14 жовтня. Новини, які варто аналізувати. Отже, друзі, по порядку. Найгучніша новина, яка зараз обговорюється всіма пабліками, це позбавлення громадянства мера Одеси Труханова. І я хотів би звернути увагу на деякі цікаві деталі. Перш за все, Зеленський позбавив громадянства Труханова разом з, уважно, Царьовим і таким собі балетмейстером Полуніним. Я ніколи про нього не чув, загуглив і з'ясувалось. Ну, Полунін – балетмейстер, який з початку 2000-х взагалі в Україні не живе, проживав там в Лондоні, в лондонському балеті ще десь. Однак відзначився тим, що в 2018 році, коли отримав громадянство Росії, палко про це заявив і усіляко оспівував Путіна. Оце все, що зміг знайти про нього в інтернеті. А про Царьова, друзі, ну, я думаю, кожен з вас чув. Це депутат колишньої Верховної Ради, регіонал, затятий прихильник руського міра. І проти нього відкрито ряд кримінальних справ, його розшукує Генеральна прокуратура, і за твердженням Генеральної прокуратури він є в розшуку з далекого 2014 року. Виникає питання, друзі, а чому тільки зараз позбавили громадянства пана Царьова? Якщо він давно в розшуку, якщо є доказова база щодо нього, чого чекали, для чого він лежав у загашнику, як і цей самий Полунін, який ще в 2018 році, ну, зробив відповідні заяви. Чого чекали на полиці? Чекали Труханова, щоб <laughs> разом з Трухановим позбавити громадянства, щоб так підсилити новину, та, Царьовим і цим Полуніним. Ну, я розумію, що для певних кіл артистичних, напевно, це вагома фігура. Ну, така цікава особливість цього відповідного указу, але і це ще не все. Якщо Труханов, як пишуть зараз в пабліках, уже більше 5 чи 6 років має цей відповідно паспорт, і про це, виявляється, багато хто знав. Я просто не цікавився абсолютно цим Трухановим, мене якось він, ну, не цікавив, ніколи з ним не зустрічався, на відміну від інших мерів, які свого часу підтримали позицію руху СейФОП в частині збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. З Трухановим не зустрічався. То виникає питання, а чого ж тільки зараз його позбавили? А чого до цього чекали? Чому не приймали рішення, що Зеленський не знав і тільки зараз про це взнав? І ще дуже така цікава деталь, друзі, на яку хотів би звернути увагу, це те, що фактично зараз Ну, після оманських домовленостей, які, я переконаний, діють в Україні між Росією і Україною, виникає питання: а чи може Росія зробити такий фінт вухами, як видати, наприклад, паспорт без вашого відома на будь-кого, ну, на мене, на вас, так, а потім надати ці дані по своїм каналам Служби безпеки України, які я взагалі не довіряю, друзі. Не знаю, як ви можете довіряти Службі безпеки України, ну, так само, як довіряти українській владі чи Зеленському. Після всієї брехні, всього того, що робиться. Ну, а у мене особисте відношення до СБУ, яке зараз пише різного роду байки Служби безпеки європейських країн. Можливо це чи ні? Дайте собі відповідь. Як на мене, то так. Ну і родзинкою на тортику в цій новині є те, що Зеленський, увага, доручив, як ви думаєте, кому? Сирському розглянути, от я читаю, розглянути питання створення в Одесі військової адміністрації. Мене дивує військова адміністрація, створення в Одесі. В Києві, я знаю, вже створена Київська міська військова адміністрація. В Одесі, виявляється, не створено. Ну, це одне питання, а друге, а кому ж доручено? Сирському? Друзі, а хто читав новини про сім'ю Сирського? А де живуть його батьки? А де живе його рідний брат? А чи не в Росії раптом? А у мене питання, а коли <laughs> дістануть з загашника російський паспорт Сирського? Коли він стане неугодний? Чи як? Наскільки я розумію, в нашій ганебній ситуації у дуже багатьох можновладців є російський паспорт. Є чи був. Ну, дуже велике питання теж до самого Зеленського, який не вилазив буквально з Росії, проводив там гастролі різного роду, є російськомовними, тільки на камери говорить українською, а зараз продовжувачем став політики Порошенко, армія мововіру. Ну, це окреме питання. Тому, знаєте, ну, ця новина, вона, як то кажуть, <laughs> зашкварна, тому що скриває весь гнійник, який є в нашій владі. Ще одною новиною, яка мене ну, зачепила і розлютила вкотре, попри бусифікацію, попри все, страшні жахливі кадри, я їх так зараз тут рядком коротко кину. Це кадри, в яких умовах утримуються в ТЦК в Києві безпосередньо. Це розподільчий центр ТЦК в Києві. В яких умовах? Це умови гірші, ніж ті, в яких тримають російських полонених. Ви ж знаєте, пам'ятаєте, та, що 10 тисяч гривень з бюджету витрачається на одного російського полоненого.
Ну супер, у нас мінімальна пенсія менше 3 тисяч гривень, а на російського військовополоненого 10 тисяч витрачає державний бюджет. А я от, дивлячись на ці страшні фотографії в розподільчому центрі ТЦК міста Києва, мені цікаво, скільки ж обходиться тримання в застінках ТЦК бусифікованого українця. Я думаю, що там пару тисяч, не більше. Тому що, судячи по фотографії харчування, то там, як то кажуть, <laughs> на силу можна вижити. І оце мене злить на фоні цього безпреділу, в формі ЗСУ, без форми ЗСУ, як в Тернополі. Тримали машину в облозі, закидали колеса, обмотали колючим дротом, а були в формі ЗСУ і в кросівках. Ну, такі собі військовослужбовці.
Відучора, 12 жовтня, особи у військовій формі блокують автомобіль цивільних біля торгового центру «Орнава». Чоловік із дружиною перебувають тут уже майже добу. Біля коліс розставили їжаки, аби ті не виїхали. За словами наших читачів, чоловік у авто має документи та відстрочку як учитель, але його не випускають. Чи справді є військово-облікові документи, ми з'ясовуємо. У ТЦК журналістам прокоментували, що їх на цю ділянку не задіювали і їхніх працівників там немає. Хто ж ці люди у камуфляжі, кедах та кросівках? Ми запитали в поліції, однак там також, як води у рот набрали. Мовляв, коментувати нічого не будуть. Ми просто забезпечуємо громадський порядок, кажуть у відомстві. Але хто оточив авто цивільних? І куди далі везуть цих людей? Рекрутингові центри бригад, до яких уже звернулися за коментарями, відхрещуються.
Як вам? Це те ЗСУ, якому багато хто ще кричить «Слава». І якщо хтось каже, що ТЦК не ЗСУ, то ТЦК – це ЗСУ. Ну і, до речі, щоб ми з вами розуміли, новина теж, що в тому ж самому Тернополі, та, після оцих подій сумнозвісних, коли там більше доби тримали сім'ю, у них маленькі діти вдома, він навіть заброньований, але вони, ну, вирішили, видно, по наводці. Я знаю такі приклади серед моїх друзів, коли по наводці їх просто бусифікували, вони причому теж мали бронь. Відносились по-скотськи. Так і тут ситуація. Також для того, щоб реабілітуватися в Тернополі, після от такого безпреділу Тернопільське ТЦК заявило, що, читаю дослівно, вони тепер будуть залучати бойові підрозділи до мобілізації громадян. Тому що, за їхнім твердженням, такі групи, сформувавшись з військовослужбовців, які мають бойовий досвід, будуть і користуються повагою серед побратимів та серед суспільства, зможуть зробити роботу цих мобільних груп по мобілізації більш ефективною і підвищити довіру до процесу мобілізації.
Ну як вам, друзі, це називається так, припудрити купку лайна. Зараз перевести з бойових підрозділів людей, військових, може, дійсно справжніх героїв. Однак я звертаюся до таких хлопців, які пішли добровольцями, а хтось може бусифікований і своїм життям, ціною свого життя, свого здоров'я ризикував постійно, захищав, звичайно, і Україну, і українців, і в тому числі і мене, і моїх рідних, близьких. Я хочу звернутися до вас, хлопці. Якщо ви зараз прийдете в ТЦК і будете робити той беспредел, який роблять зараз ТЦКуни, то ваш героїзм просто буде перекреслений в одну мить, якщо ви підете до тих лав. Тому що якщо ви будете діяти як російський окупант, то ви тоді нічим не краще російського окупанта, навіть якщо до того ви мали якісь героїчні відзнаки і героїчні дії, вас уже не врятують. Тому що судять по кінцю. В кінці життя ми всі предстанемо перед судом Божим. І останні події вашого життя, вони можуть перекреслити все то добре, що ви зробили до того. Тому я звертаюся все-таки до порядності, звертаюся до душі тих хлопців, які героїчно справді воюють на нулі, щоб вони не поплюжили себе, свій рід, бо прокльони вони ж дойдуть до другого, третього, сьомого коліна, від жіночок, яких забирають чоловіків, від дітей, від яких забирають батьків. Не робіть цього. Пошліть нафіг всіх своїх тих командирів, які вами зараз будуть припудрювати процес бусифікації. Це моя, ну, така порада, якщо, звичайно, вона комусь цікава. Показовою ще новиною сьогодні є інформація від Держстату. Дуже цікавий орган той Держстат. Він, знаєте, як <laughs> неважливо, як голосують, важливо, як рахують. Це сталінське прислів'я, воно зараз дуже актуальне. Держстат, він взагалі показує, ну, унікальні речі, ну, зокрема, як інфляцію, да, індекс інфляції, індекс споживчих цін за позаминулий місяць він показав від'ємно. Тобто показав, що підвищення цін немає. В цьому місці показав трошки більше 1% індекс інфляції, індекс споживчих цін, підвищення споживчих цін, там трошки більше 1%. Але тут раптом виходить з інформацією, друзі, ну, такою цікавою, і заявляє, що з вересня 24-го року по вересень 25-го року ціни, виявляється, на продукти подорожчали на 21%. А до вашої уваги, от таблиця індексу інфляції. Якщо ви складете, то індекс інфляції, яким ми постійно нам тирають носи і намагаються нам розказати, що ми живемо добре, то він, ну, буде трошки більше 10% за цей самий період. Це називається окозамилювання, це називається просто нам дурня включають і вішають нам на голову казна що у вигляді брехні. Ну, Зеленський розпочав цю брехню, а ці всі, відповідно, продовжують.
Ну, родзинкою сьогоднішніх новин є, напевно, новина, яка повинна зачепити всіх підприємців, та не тільки підприємців, всіх тих, хто вправно сплачує податки. Є такий, пам'ятаєте, Коболєв, це колишній голова Нафтогазу. Я думаю, що всі пам'ятають, а може вже всі забули. Напевно, та, більшість українців, на жаль, коротка пам'ять і забули, що він свого часу 600 мільйонів гривень отримав премії за виграний суд у Газпрома. Там вони заклали 1% від суми позову і 46 мільйонів доларів розділили на команду. Коболєв там отримав переважно більше, 600 мільйонів, курс тоді десь був близько 30, ну да, десь під 20 мільйонів. І вся там його банда-команда добре прикурили. Тобто отримали там 46 мільйонів доларів з того. То нічого, що держава потім отримала 3 мільярда, і 1% від 3 мільярдів, ну ніяк не 46 мільйонів доларів. Ну, саме головне питання, я тоді задавав його, зараз повторю для можновладців, які мене слухають. Будь ласка, а що це за такі премії? У нього і так величезні були зарплати, а такі ще премії. Ну, це припухше. Ну, а для всіх українців це вам чіткий меседж, так? Що в той час, коли ваші посилки хочуть оплати податками, по яким ви трошки хочете зекономити собі і купити якесь дитяче харчування, можливо, за кордоном, знаєте, понижують і хочуть обдирати. В той час, коли за продаж вживаних речей Гетманцев і банда команда сьогоднішньої при владі на чолі з Зеленським хочуть здерти з вас податки. <clears throat> От можновладці прекрасно все чухають. Так? І він, оцей Коболєв, не хоче сплачувати з тої суми, яку отримав, 66 мільйонів гривень. Як вам, друзі, така новина? 66 мільйонів гривень він не хоче сплачувати. Це ПДФО і військовий збір, і вважає, що це має заплатити НАК «Нафтогаз». Ну, така цікава, бачите, ситуація. А підприємців обдирають. Здирають маленьких ФОПів, нищать, підприємців дрібних, середніх, всіх. Не треба бути підприємцем в країні, треба дорватися до корита. Такий приклад показує Коболєв, Зеленський, Гетманцев і всі інші, які прекрасно паразитують, знаходячись на владних важелях. За наш з вами рахунок, за наші податки, за бюджет, наш бюджет, який ми наповнюємо податками. Такі цікаві новини, які варто аналізувати, друзі. Варто аналізувати для того, щоб бути розумнішими. Мене часто питають, а от що, який вихід? Вихід зараз допоки один – поширювати правду, розкривати людям очі, для того, щоб нас, мудрих, розумних, небайдужих, ставало якомога більше. І коли ми всі будемо говорити в унісон, Одні ті самі речі, викривати брехню, то владі, всім цим покидькам на владних важелях, буде незручно, повірте мені. Тому що в сьогоднішніх реаліях оці держиморди на чолі з Зеленським приїжджають кудись, а люди їх зустрічають як бажаних гостей, забуваючи про те, що вони паразити, трутні, які живуть за рахунок простих людей, які чомусь з Зеленського і з усіх інших, які фактично повинні бути, як Зеленський говорив сам, слугами і служити нам, зробили нас своїми рабами. Не забуваємо про це, поширюємо правду, поширюємо правду для того, щоб ставати мудрішими, небайдужими і досягти змін в державі. Досягти через принесення миру, досягти через зміни у мирний спосіб сьогоднішньої злочинної влади, щоб привести справжніх патріотів для кращої України, для України як країни українців.